У дев'ятирічної Вів'єн через місяць почнуться перші в житті іспити. Вона, як і сотні інших четвертокласників, нервує, але старанно готується.
Дуже переживаю. Я стараюся готуватися якомога швидше, щоб здати державну підсумкову атестацію.
Державна підсумкова атестація для маленьких учнів проходитиме із трьох предметів. Старт іспитів уже в травні. Та готуються вони протягом всього навчального року. Натомість взимку орієнтовні вимоги до проведення ДПА змінили.
До лютого місяця у нас без змін були процедури проведення ДПА, як в попередні роки. В цьому році, в лютому місяці, 8 лютого, вийшов наказ про внесення змін до проведення ДПА, але воно в кращу сторону, оскільки завдання самі полегшені. Тобто менша їх кількість, більше адаптовані до вікових особливостей учнів.
Перші іспити необхідні школярам, переконують педагоги. Адже у такий спосіб учні готуються до подальших екзаменів, оптимізують свої знання і навіть тренують стресостійкість. Тут головне не налякати дитину.
Більшість матеріалу навчального вже майже вичитується, майже вичитано, так? І відбувається процес ще дочитування чогось і закріплення основного матеріалу. Форми самі різноманітні. Це і консультативні заняття, це і закріплення на уроках окремих тем чи з'ясовування недоліків, які виявили контрольні роботи.
Структура завдань, як і для ЗНО, яке школярі здаватимуть в майбутньому. Тут і тестовий блок, і відкриті завдання. Сама ж процедура проведення підсумкової атестації для четвертокласників майже не змінилася.
Атестація відбувається у закладах. Завдання до атестаційних робіт складаються у закладах творчими групами і затверджуються на педагогічних радах. Присутні, це як звичайна підсумкова контрольна робота, і присутні учні та педагоги, члени адміністрації.
Любов Петрівна більше 40 років вчителює. За цей час напрацювала власні дієві методи підготовки до атестації.
Є у нас індивідуальні заняття. Кожного тижня одна година. Стараємося працювати із кожного предмета додатково. Я даю завдання дітям, діти працюють над цими додатковими завданнями, а в середу ми перевіряємо виконання цих завдань.
До першого в житті іспиту у школярів і свої способи підготовки.
Я стараюся готуватися до ДПА швидше, щоб встигнути усе зробити та повторити.
Ну, я приділяю цьому час у вихідних.
Мені тато допомагає з мамою. Тато по математиці, а мама з української мови і читання.
Цьогоріч державна підсумкова атестація для учнів четвертих класів проходитиме з 12 по 21 травня. У цей період школярі мають скласти іспити з математики, української мови та літературного читання. ДПА – це фактично іспит, який учні мають скласти для переходу в середню школу.